Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас Республіка, монтаж розеток, як обично. Зараз пройдемося, що в нас тут вже змонтовано. А змонтовано у нас вже практично все. 90% зроблено. Можливо, оце прийдеться зняти, коли будуть панелі вішати. От, і все. А так, кожна розетка, кожен терморегулятор у нас змонтовані. Зараз пройдемося. Це у нас спальня. Ось. Далі у нас ванна, також терморегулятори, розетки, вимикачі, світильники, витяжка, все змонтовано. Йдемо далі. Кухня, вітальня, кухонний фартух також весь змонтований. Ось. Далі у нас ще душева. Щас. Ось. Також розетки на місці, терморегулятор, бра, витяжка, все на базі. Ну і дитяча. Ось така брашка в дитячій. Друга брашка поїхала на допрацювання. Скоро нам її привезуть, і ми її також змонтуємо. Ось. Ще отака брашка у нас, яка складається з шістьох частин. І це не одна бра, а її потрібно з окремих, так скажемо, брашок монтувати. Ось. Ну а так все. Підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити.